Розділ дванадцятий. Не дуже й далеко дракончики відлетіли від великої мані. Як раптом їх мало не оглушили дивні звуки, що потужними хвилями линули від землі. Це було щось схоже на голосне виття, перемішане з дуже гучним кваканням. Під Драго і Пиптиком саме розкинувся таємничий густий ліс. Дракончики розгледіли галявинку і вирішили приземлитися на ній, щоб побачити, що ж воно так галасує. То був лось. Справжній, тільки маленький. Дуже якийсь маленький лось був, десь як віслючок завбільшки, або як поні, як маленький поні. Поненятко, одним словом. Зате роги великі в нього на голові росли, не як у поні і не як у віслюка, більші. Такі великі були ті роги, як у справжнього лося. Та ж він і був справжній лось, просто маленький, а роги отакі були, здоровецькі. Якби ви вже, мабуть, зрозуміли, це був хоч і справжній лось, але незвичайний. Це був справжній карликовий лось, найсправжнісінький. Маляці він одразу сподобався. По-перше, через те, що скидався на іграшкового, а по-друге, через те, що вмів сидіти на пеньку. Звичайні лосі не вміють сидіти на пеньках, а цей вмів. Звідки маляка про це знала? Бо лось якраз сидів на пеньку, сидів і волав на цілий ліс, стогнав, ридав, схлипував. Якби дракончик і дівчинка не бачили і не чули на власні очі й вуха, то ніколи б не повірили, що такий малюк може так лунко верещати. А він міг. Чого це він? Спитав Драго у Пиптика. А хіба я знаю, може, в нього щось сталося? Давайте спитаємо, запропонувала маляка і підступилась до лося. Вибачте, будь ласка, скажіть, що у вас сталося? Лосик підвів на маляку заплакані очі, на мить замовк, роздивляючись трійцю, а потім раптом знову як зареве: усе, у мене усе сталося, ой, горе, гаплик мені, гаплик. Ви не плачте, не плачте, чемно попросила маляка. Вона не любила, коли хтось плакав.
І сама старалася ніколи не плакати. Можемо познайомитися. Я не можу, ревів лось. Я не вмію. Це просто, сказала Маляка. Ось я Маляка, а як вас звати? Ніяк, з новою силою заволав Плаксій. Нема в мене імені, немає. Ну, ну чого ви? А де ви живете? Отут живу, не припиняючи плачу, лось кивнув рогатою головою вбік, і всі побачили хатиночку під черемховим кущем. Хатинка перекосилася і наче вгрузла в землю. Віконця в ній були маленькі, а дах геть замощений. То й гарна хата, промовив Пиптик. Якби в мене така була, я б не ридав отак. Гарна? Друге припинив голосіння безіменний лось. Він уважно подивився на свій дім. Драго, Пиптик і Маляка теж подивилися разом з ним. З черемхової гілки відірвався жовтавий листочок і плавно опустився на дах. А бачили? Зненацька оговтався від мовчанки лось. Бачили, що коїться? Це все, ой, горе. Чого ж ти знову за своє? Здивувався Драго. Що робиться? Яке горе? Лось зиркнув на Драго, наче божевільно, і раптом заспівав. Отже де горе, отже де зло, листям хатинку мою занесло. Я ж без хатини жити не звик. Отже де горе, хаті гаплик. Тю на нього, усміхнулась Маляка. Хіба ж від кількох листочків щось буде твоїй хаті? Не плач, лосику, нічого з нею не станеться, не плач. Маляка правду каже, кивнув Пиптик. Гарна твоя хата, не плач, бо вже від твоїх сліз і небо плакати починає. Чи то й справді через лосові сльози, чи через кругобіг води в природі, з неба почало легенько накрапати. Але Пиптикові слова зовсім не заспокоїли лося. Навіть навпаки, йому наче того й треба було, лось із новими силами заєрепенив. Ой же де горе, от же де біда, до кісточок підібралась вода, мить і вона затече у черевик. Оце капець, черевику гаплик. Летімо звідси, запропонував Драго. По-моєму, він просто не сповна розуму. Ні, строго заперечила Маляка, не можна його в такому стані лишати на самоті. Треба заспокоїти. Правильно Маляка каже, погодився Пиптик. Аж ось і дощик закінчився.
Чув? Звернувся він до лося. Вже нема дощу, не плач. Чув? Скінчився? Схаменувся від сліз Плаксій. Та тут таки вибухнув новою порцією плачу. От де нещастя, лихо із лих, дощ прошумів і раптом затих, наче росточок, схирів і зник. Отже де горе, зливі гаплик. Здуріти можна, обурився Драго. І те йому не так, і інше йому зле, замовкни вже. Ну, скінчився дощик, то й що, зате сонечко буде на небі. Тими словами Драго, наче пружинку, лосові підкрутив. Галас подужчав. Отже де горе, от де журба, спека мене пошкодує хіба, сушить на кістку, спалить на шпик. Все, прощавайте, мені вже гаплик. Годі ревіти, вже трохи сердито гримнула на скигаля Маляка. Ніякої спеки й близько нема. Сонечко вже он до землі тулиться, вечір уже на порі. І аж зайшовся лосик. І і далі заспівав черговий куплет своєї невеселої пісні. Отже де горе, от де біда. Сонце червона сковорода, обрій кривавить, наче різник. Отже де горе, динні гаплик. Це дурник, Драго остаточно утвердився в думці про несвідомого лося. Я вам кажу, це дурник, гайда звідсіля. Ніякий він не дурник, замотала головою Маляка. Просто він песиміст. Пес і міст? Здивувався Пиптик. Як це? На пса він не похожий, і на міст теж. Я не про пса і не про міст кажу, хмикнула Маляка. Я кажу, що він не вірить у краще. А ті, хто не вірять у краще, а бачать скрізь лише лихе, називаються песимістами. Ясно? Ясно, кивнув Пиптик. Тільки не ясно, як ми можемо йому допомогти, цьому гапликові. Лось зненацька замовк. Він вирячився на Пиптика і спитав: Це ти на мене так сказав? Ну, не знав, що відповісти дракончик. Так, прийшла на підмогу Маляка, а в тебе ж не було імені. Не було, зачудовано відповів лось. А тепер буде. Будеш зватися Гаплик.
Гаплик, промовив лось. В мене що, тепер є власне ім'я? Є, усміхнулась Маляка. Відтепер у тебе все буде добре, і ти перестанеш нити. Гаразд? Усе добре? Розгубився Гаплик. Як це? А отак просто, поплескав його по рогах Драго. Полетіли, друзі, пора нам. Маляка видерлась йому на спину, і вони, лишаючи оторопілого лося сам на сам з новими думками, зринули в небо. Бувай, гапличе! На прощання прокричала Маляка. І ніяких більше сліз, ніяких гапликів. Майже одразу їй у відповідь вдарила нова порція плачу. Отже, де горе лихо моє, вже й гапличенькам гаплик настає. Це апогей всіх кончин і капців, це остаточний гаплик з гапликів. Невиправний песиміст, зітхнула Маляка і міцно-приміцно вчепилася в драгову гриву.